Перший свій візит у середині України я зробив у Донбас. Кричали, причому це починаючи з аеропорту. Всі кричали, і я пригадую, молоді хлопці, 17-18 років. Я йду там із аеропорту, з якого не випускали, йду до автомобіля, і це буквально мене там, ну, сантиметрів 90 від людей відділяло. Кричать, як у лісі, кричать, як у лісі. Я підходжу до одного молодика: "Казаче, чого ти на мене кричиш? От я переконаний, що ти мене бачиш перший раз в житті. І я тебе бачу. Що я тобі погане зробив? От що між нами таке фатальне, що треба зі мною так спілкуватися? От скажи, будь ласка". Ну, воно, хлоп'я, видно, скромне таке, і, значить, він, звісно, відповіді не дає, тому що це натаскана програма і таке інше.